Шановні студенти та працівники Запорізького національного університету, щиросердно вітаю вас з початком нового навчального року. Наш університет, як і вся країна, працює в складних умовах. Умовах, пов'язаних з тим, що півтора року продовжується агресія Російської Федерації проти незалежної суверенної України. Запорізька область сьогодні в епіцентрі подій. Ми всі чекаємо вдалого контрнаступу і звільнення нашої області. Університет підготовлений до нового навчального року. Підготовлений всебічно, і ми розпочинаємо навчальний рік з великим натхненням, з вірою того, що він, цей новий навчальний рік, буде наступною віхою в розвитку модернізації нашого університету. Вірю в те, що наші успіхи необхідні нашій Україні в цей складний час. Вірю в те, що наші студенти, які довірили нам свою освіту, не випадково зробили ставку на Запорізький національний університет. Це результат великої роботи, це результат великої високої репутації нашого університету як сучасного європейського закладу. З святом вас! Здоров'я, щастя і нашої спільної перемоги!